Позбудетеся карієсу на контактах між зубами, приберете неприємний запах з роту, знизите ризик запалення ясен і покращите їх стан. І все це за допомогою стаціонарного іригатора від фірми Medica Plus. Іригатор за допомогою потужного струменю води з легкістю вимиває залишки їжі, робить масаж ясен та суттєво допомагає у догляді, якщо пацієнт проходить ортодонтичне лікування, брекети, апарати, має імпланти і мостоподібні конструкції. Стаціонарний іригатор Medica-Plus насправді ідеальне рішення для всієї родини. У нього є сім насадок на будь-який випадок у житті, є десять режимів потужності. Якщо в вашій родині є дітки, то для них є спеціальні лагідні режими. Великий резервуар для води дозволить повністю і якісно провести повний цикл очистки ваших міжзубних проміжків. Правильна гігієна – це не лише щітка, це цілий комплекс. Не чекайте на проблеми з зубами та яснами та додайте до свого домашнього догляду іригатор. І обирайте профілактику захворювань ротової порожнини.